Это большой труд, большой труд нашей большой команды «Квартала». Но я э- этот бизнес, понимаете, я благодарен за
Мене звати Олексій Зінчук, і сьогодні я говоритиму не про фронт, не про дипломатію, а про те, що нищить державу набагато тихіше, ніж ракета, про внутрішню окупацію та критичну відповідальність. Я здійснюю пряму заяву. На мою особисту думку, дії Володимира Зеленського та його оточення підпадають під ознаки державної зради або, щонайменше, злочинної недбалості. І ось мої топ п'ять причин, підкріплених фактами, чому я маю право так говорити. Перша причина – зрада Чонгару, відкриття воріт агресору. Хто, коли і чому розмінував Чонгар, коли весь світ попереджав? Факт попереджень. З жовтня дві тисячі двадцять першого розвідки США та Великої Британії активно попереджали президента Зеленського про неминучий наступ, включаючи сценарій виходу з Криму. Навіть на Мюнхенській конференції лютий дві тисячі двадцять другого року він особисто отримував ці дані, дії. Попри ці попередження, лінії оборони на південному напрямку, зокрема на Чонгарі, були недостатньо підготовлені або свідомо розміновані. Це сприяло швидкому просуванню військ Російської Федерації. Моє заключення – відмова від мобілізації та попередження в парі з розмінуванням – це свідоме відкриття воріт агресору. Друге, причина номер два – моральна зрада, рейтинг вище за життя. Як може спати торчиль корупції, коли його дружина готує скумбрію? Факт лицемірства. Зеленський, який емоційно питав опонента «Як ви спите ночами?» дві тисячі дев'ятнадцять, сам не попередив народ про загрозу. Дії. Його рішення осінь дві тисячі двадцять першого, лютий дві тисячі двадцять другого було продиктоване страхом втрати рейтингу та побоюванням, що економіка втратить сім мільярдів доларів на місяць. Моє заключення. Моральна зрада полягає в тому, що він залишив тисячі спотворених тіл жінок у Бучі та Ірпені незахищеними, щоб зберегти свій рейтинг. Третя причина номер три – кадровий саботаж, оточення кротів. Чи може бути випадковістю, що друзі дитинства та ватники керували спецслужбами? Факт С Б У. Зеленський призначив Івана Баканова, друга дитинства і головного юриста кварталу дев'яносто п'ять, травень дві тисячі дев'ятнадцятого року, керувати С Б У, не маючи військового досвіду. Факт російського впливу. Олександр Гогілашвілі мав чинний російський паспорт та зв'язки з російським депутатом Миколою Валуєвим, дві тисячі двадцять один. Він став заступником міністра Міністерства внутрішніх справ.
Моє заключення: призначення друзів і людей з російським минулим на критичні посади є кадровим саботажем, який вказує на толерування кротів у владі. Четверта причина номер чотири. Фінансовий дерибан шістнадцять цілих сім десятих мільйона доларів збитків. Як кастингове агентство стало оборонним гігантом і вкрало мільйони. Факт Firepoint. Компанія, пов'язана з кіноіндустрією та Тимуром Міндічем, співвласником студії Зеленського, отримала мільярдні контракти. Факт корупції. Аудит, злитий в ен вай ті, довів переплату на дронах еф пе один у шістнадцять цілих сім десятих мільйона через уникнення передбачених законом переговорів. Грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Моє заключення. Крадіж шістнадцять цілих сім десятих мільйона на оборонних дронах під час війни, здійснений компанією, наближеною до О Пе, це дерибан крові і чистий злочин. П'ята причина номер п'ять. Лінгвістична окупація, зрада ідентичності. Чи може влада, яка говорить суржиком, щиро захищати українську державу? Факт суржику. Влада постійно повертає країну у суржик-рабство. Факт минулого. Зеленський у червоному галстуку, що виносив карту ес ер ес ер з плямою на місці України зі словами «Как плохо, що Україна пятно». Ну, це його світогляд. Моє заключення. Мова – це останній фронт. Коли влада не здатна говорити своєю мовою і свідомо її кривить, вона зраджує ідентичність.
Я можу завтра сказати, послухайте, у мене складна ситуація, ви знаєте, дуже складна. Я тут трішки втомився за ці роки війни. Мені потрібна відпустка, тому що у мене вже голова, голова не працює, і, і я повинен відповісти, мені потрібно відновлюватись. Це неможливо. Ми ті, хто ми є, і там, де ми є, і живемо, і воюємо з тими сусідами, хто в нас є. І ми не можемо, якщо це патова ситуація і заморожений конфлікт, то ми повинні чесно сказати, що наші діти будуть воювати, або наші онуки будуть воювати. Ми вже втратили дуже багато людей. Чи ми хочемо так жити, знаючи, що ми що будемо ростити дітей, які точно будуть потім воювати, тому що Росія знов прийде, якщо її не поставити на місце. Як би не було, війну треба закінчувати. Закінчувати війну. Ми хочемо миру. Так, це закінчення може бути різне, може комусь подобатись, комусь не подобатись, але воно потрібно. І воно потрібно бути так, щоб зло постраждало.
А не тільки Україна, на яку це зло напало. І тоді це справедливо. Хоча у будь-якому випадку повної справедливості, коли ви втратили людей або втратили своїх близьких, або зруйновано повністю ваш домівка, повної справедливості все одно не буде, але хоч якась повинна бути. Ось про що я.
Вітаю тебе, друже. Ти зараз чуєш голос, який несе правду. Тут не буде реклами, не буде пауз для відпочинку. Це одна суцільна дорога, і ця дорога веде у темряву, де можна побачити лише тих, хто справжній, і тих, хто зрадив. Святе Письмо каже: і пізнаєте правду, і правда визволить вас. Але що робити, коли правда отруєна? Коли ті, хто мав бути пастирями, самі перетворилися на вовків? Це не просто помилка. Це те, що древні називали перфідія. Перфідія – латинське слово, яке означає зраду, невірність, відступництво. Українською воно звучить жорстко і безжально – зрада. І ця зрада стала фундаментом режиму Банкової. Вони кажуть, ми тримаємо фронт. Але вони тримають не фронт, а кишені. Вони повторюють, ми боремося із агентами Федеральної служби безопасності. Але дивно, як вони не помічали Деркача. Дивно, як не бачили Портнова. Дивно, як Татаров літав через Мінськ кожного другого тижня до своїх кураторів. Вони нічого цього не бачили. Але варто було детективам НАБУ наблизитися до президентських кумів, і тут раптом заговорили про кротів, про небезпеку, про зраду. Це і є корупція. Латинське корупція означає гниття. Гниття починається тихо, але завжди закінчується смородом, падінням і руїною. Ми живемо всередині системи, яка гниє на очах. Цей процес неможливо прикрити марафонами на телебаченні чи штучними звітами про перемоги. Бо гниття завжди пробивається назовні. Служба безпеки України знову рапортує, що в НАБУ сидять кроти. Але хіба не сліпота Служба безпеки України дозволила Сирському сидіти з батьками під охороною Федеральної служби безопасності у Росії? Хіба не Малюк, який мав би боротися з ворогами, перетворився на власний символ перфідія? Бо не бачив Деркача, не бачив Портнова, не бачив Татарова. Але бачив детективів, які посміли торкнутися кумів президента. Це не випадковість. Це система.